Усіх вітаю! Урок української літератури в 7 класі. Тема нашого уроку Марина Павленко. Русалонька із 7 В або Прокляття роду Кулаківських. Казкове й реалістичне в повісті казці. Час теперішній і минулий у ній. Перед вами портрет Марини Павленко. Ми можемо сказати, що це урок літератури рідного краю, оскільки Марина Павленко наша з вами землячка. Вона проживає в Черкаській області у місті Умані. Звернемо увагу на епіграф уроку і, звичайно ж, після теми його запишемо. Життя окремої людини має сенс лише в тій мірі, наскільки вона допомагає зробити життя інших людей кращим і шляхетнішим. Так сказав Альберт Ейнштейн. Чому саме цей епіграф ми з вами скажемо на наступному уроці, тому що цей епіграф ми і до наступного уроку використаємо. Отже, починаємо працювати. Спочатку познайомимося із тим, хто ж така Марина Степанівна Павленко. Народилася вона 30 березня 1973 року в селі Старичах Яворівського району Львівської області. Коли їй було 2 роки, сім'я переїхала на Черкащину у місто Умань. Впродовж 1991-1996 років Марина здобула вищу педагогічну освіту в Уманському державному педагогічному інституті імені Павла Тичини і працювала у місті Умані вчителькою початкових класів в Уманській міській гімназії. А з 2000 року вона викладач кафедри української літератури й українознавства Уманського державного педуніверситету імені Павла Тичини. Пише вона твори для дітей і про дітей. Твори дуже цікаві, і з кількома з них давайте познайомимось. Ну, ось перед вами добірочка творів Марини Павленко «Домовичок і куча проблем», «Домовичок повертається», «Моя класнюча дівчинка», «Миколчині історії», «Півтора бажання» і, звичайно ж, «Русалонька із 7 В». Про цю книжку «Русалонька із 7 В» ми з вами і поговоримо сьогодні. Отже, новий етап у творчості Марини Павленко знаменувався появою книги «Русалонька із 7 В» або Прокляття роду Кулаківських. Ця книжка стала лауреатом конкурсу «Коронація слова». І у 2005 році видавництва «Теза» і «Соняшник» надрукували цей справжній бестселер для підлітків. Авторка назвала свій твір сучасною казкою про неймовірні пригоди семикласниці Софійки, яка вміло веде детективне розслідування.
Подивіться, будь ласка, перед вами фото книжки «Русалонька із 7-В» або «Прокляття роду Кулаківських» видавництва «Теза». Ну, досить така солідна книжечка. У нашому ж підручнику дуже скорочено цей твір. Але, однак, цікаво. І так, «Русалонька 7-В» або «Прокляття роду Кулаківських» дуже сподобалася читачам. Успіх книги став поштовхом до написання нової «Русалонька із 7-В та загублений у часі». Ця книга теж сподобалась читачам і здобула нагороду на конкурсі «Дитячий портал». Погляньте анотацію до цієї книги. Таємниці, таємниці, мабуть, Софійка їх до себе притягує. Бо ж хіба можна лишатись осторонь, коли вночі у покинутому замку лунає музика, А що далі? Я думаю, що ви прочитаєте самостійно, бо ж зацікавитесь дуже. Ось перед вами знову ж таки книжка видавництва «Теза». Марина Павленко на цьому не зупинилась, адже книжка подобається людям. Тож вона продовжила. У наступній книзі Марини Павленко «Русалонька із 7-В проти русалоньки з Білокрилівського лісу» перебіг подій був більш драматичним для Софійки. Їй довелося вступити в жорстоку боротьбу з новою однокласницею Росавою Підлісною. Анотація до книги каже: і знову суперниця. Весь клас ахнув. Струнка й тоненька, мов очеретинка, очі два бездонні озерця, коси до колін, як у ляльки Барбі з вітрини. Цікаво, що ж там буде далі? І знову іде продовження. У нових виданнях, присвячених Софійці, Марина Павленко продовжила розповідь про детективне розслідування зниклих з музею картин «Русалонька із 7-В в тенетах лабіринту» і про вивчення таємниць сімейного родоводу, кохання і непрості взаємини з однолітками. Це «Русалонька із 7-В» плюс дуже морська стихія. Погляньте, 5 книжок, які мають практично одну і ту ж тему і одну і ту ж головну героїню Софійку. Ми з вами вчили, що таке дилогія – це два твори, об'єднані однією темою і головними героями, а тут 5 – пенталогія. Отже, ми знайомимося. Але знайомитись будемо, звичайно ж, тільки з першою книжкою. Це «Русалонька із 7-В» або «Прокляття роду Кулаківських». Тож продовжимо.
Дивовижно, але все, що необхідно для гарного детективу – переслідування, ризик, змови, неочікувані ходи, загадкові обставини. Для фентезі магія зелена, жовта, червона, словесна, імітативна, часова, чарівні предмети, фантастичні істоти, обряди, ритуали і замовляння. Для любовного роману кохання, перші побачення, коли поряд просто приємно йти і сміятися. Любовні трикутники, змови й інтриги, сукні, дієти і навіть чарівні черевички – все є у творах для підлітків Марини Павленко. Тож, недаремно ми вчимо цей твір і дуже хочеться, щоб ви прочитали і інші книжки цієї письменниці. Ну, Марина Павленко, звичайно ж, усе своє свідоме життя жила на Черкащині, тому Черкащину вважає рідним своїм краєм. Уся її родина мешкає в місті Умані. А розповідь про наших героїв – незвичайна розповідь, списана з життя роду Дульських із села Вишнопіль Тальнівського району Черкаської області. Там проживала Дульська Євгенія Іванівна, яка розповіла письменниці історію свого роду. Була вона щиро переконана в тому, що він проклятий. Марина Павленко назвала свій твір «Повість-казка». І, відповідаючи під час інтерв'ю журналісту, вона сказала таке: «Гадаєш, казки то тільки дитячі баєчки і чудес на світі не буває? Але якщо над красеним однокласником висить родове прокляття, якщо тебе домучили нічні жахіття сусідської квартири, якщо тітоньку треба рятувати від її ж власного весілля, а старовинна шафа перетворюється на машину часу, і про все це навіть не здогадуються такі розумні батьки, ти ніде інде, як у казці, справжнісінькій сучасній казці. Отже, повість-казка. Що ж то таке? Повість-казка є одним із досить цікавих жанрів дитячої літератури, розрахованих на дітей старшого віку 9-15 років. Повість-казка на прикладі вигаданих ситуацій пропонує розбиратися в стосунках людей, вчитися відрізняти погане від хорошого, оцінювати вчинки персонажів. Повість-казка створює вигадані світи, але при цьому дає можливість дитині знайомитися зі світом реальним, його правилами та особливостями.
Тож попрацюємо над цією повістю казкою. Давайте пригадуємо, я хочу ваші відповіді почути. Як же звуть головну героїню твору? До якої важливої події готувались у родині Софійки? Я даю ці питання, бо ж кілька розділів ми вже прочитали на сьогодні. Без чого у родині дівчинки неможливо було виходити заміж? Назвіть друзів та однокласників Софійки. До цього часу ми познайомилися дуже з небагатьма з них, але уже можемо назвати кількох. Що сталося з коралями, які дали поносити Софійці? І ще таке питання, поясніть, як ви розумієте назву твору. Спочатку першу її частинку. Русалонька із 7-В. Ми з вами знаємо, що в українській, у слов'янській міфології русалка – це діва вод, за іншими джерелами жінка-водяника. Це висока, гарна дівчина, що живе на дні водойми. Русалками ставали дівчата, що втопилися від нещасливого кохання, або їх утопили мачухи. Русалка може вийти заміж за людину, але шлюб буде невдалим. Ну, наша Софійка на русалку із слов'янської міфології зовсім не схожа, правда? Тим більше, що не русалка, а русалонька. А чому ж це так? Софійка на початку твору читала казку про принца та русалоньку. І навіть на принца дуже схожий був той хлопчик, в якого вона закохалася, Вадим. Імовірно, що читала вона твір Андерсена. А в цій літературній казці образ русалочки відрізняється від народних уявлень українців. Тож Софійка дуже схожа саме на оцю русалоньку. Про неї і будемо говорити, але пізніше трохи. Давайте зараз ще звернемо увагу на відповідь Марини Павленко журналістів інтерв'ю. Її запитали, коли ви пишете казку, сприймаєте її як умовність чи так, як діти, як правдиву реальність? І ось що прозвучало у відповідь. Тільки як правдиву реальність. Хто повірить у мою казку, якщо не віритиму в неї сама? Це те саме, що готувати для інших страву, якої сама не хочеш споживати. Персонажам своїх творів я щиро вдячна, що вони свого часу впускали мене на свою територію, дозволяли пожити їхнім життям у паралельному вимірі, відволікши мене від буденних проблем. Я усім їм вірила і вірю, як собі.
Отже, повість казка «Русалонька із 7-В» або «Прокляття роду Кулаківських». У цьому творі ми з вами разом із головною героїнею Софійкою мандруємо у часі. Ми бачимо тут події, які відбуваються у теперішньому часі. Ну, те, що Софійка вчиться в 7 В, що вона закохана у Вадима, що Вадим украв коралі, а Сашко допоміг забрати, що бабуся розповідає дещо Софійці. І є минулий час. Минулий час, наприклад, як Гордій Кулаковський обдурив Данила Міщенка і забрав усі дворянські права, не тільки його, а інших дворян теж. Це ми побачили із тих частин, із тих розділів, які уже прочитали до цього часу. А також, крім ось цих перестановок у часі, ми побачили, що є і казкові елементи, крім реальності. Казкові є такі, наприклад, як коралі. Що ж це таке коралі? Це намисто, коралове намисто. Взагалі у світовій міфології розглядається намисто як замкнена лінія, що є космічним і соціальним символом зв'язку. А у українській, не тільки міфології, а взагалі в традиціях українських, намисто – це найпоширеніша складова жіночих нагрудних прикрас на всій території України. Воно є символом магічного кола оберега, що захищає людину. Подивіться, і Софійку ж це намисто коралі захищало постійно. Коли вона була у інших часових вимірах, вона могла одягти це намисто на себе і стати невидимою. Тобто це був її оберег. А також є шафа прапрапрабабусі Клави. Ця шафа теж була чарівною. Саме у неї потрібно було зайти і сказати оте чарівне слово коралі, щоб можна було опинитися в якомусь іншому часовому вимірі. Тобто це своєрідна машина часу, яка допомагає розкрити таємницю роду Кулаківських. І тепер ми можемо сказати, а чому ж твір у другій своїй частинці назви називається «Прокляття роду Кулаківських»? Бо ж Софійка впродовж усього твору намагається зняти ось це прокляття із свого коханого хлопця Кулаківського.
Ну, ось так ми коротесенько познайомилися із тим, що ж це за книжка, хто її написав. І тепер маємо перейти до домашнього завдання. Домашнє завдання за вашим підручником підготувати переказ розділів від 18 до 36, вони дуже скорочені в нашому підручнику, на жаль, це сторінки від 194 до 204. Уміти їх коментувати, а також працювати над таблицею на сторінці 193. Це письмове завдання. Всього вам доброго, до побачення!